Вітаю, друзі, двадцять дев'яте травня сьогодні. <clears throat> Не можемо заїхати соняшник посіяти. Сиро в селі. Дощ маленький пройшов минулого разу. А вчора випало десять міліметрів. І вже дивився, вроді все висохло. Приїхав на поле, все сире стоїть. Калюжі, грязюка. В общем, не знаю, що робити. Ну, в общем, будем, будем ждать, поки підсохне. Це ячмінець, заїхав на ячмінець. Е, телефон держу на рівні свого зросту. Це той ячмінь, який я знімав в началі весни, що він був, в общем, такий слабенький. Після проходу сівалки він взагалі там чорна земля була. Це тут з краєчку. Ось я покажу. Получається, посіяв його, половина не взійшло. Схожесть потеряв ячмінь. Але він такий рідкуватий. Ну, кущення у нього, як бачимо, все непогано. Він закучився. Да, є, звісно, бур'янці. Бур'янці, болячки, фунгіцидна обробка була, ну, може, звісно, трошки і помогло йому. Загалом, рідкуватий такий ячмінець получився, ну, висота у нього десь до півтора метра. Ось, як видно, він такий рідкуватий. Підгон, звісно, буде там жорсткий. Зараз одійду далі від краю поля. Ось, покажу. Тут регулятори росту не примінялись ніякі. Зараз покажу. Ну, такий він десь приблизно в нього висота. Пройду сюди далі. Він, виходить, получився рідкуватий. Ну, такий Колос нальється, думаю, повинен бути гарний. На сорок центнер повинен натягнути. Є, звісно, звісно, підгон тут. Тому що, ну, як сказати, земля сира. Земля сира, тут чуть ли не вода стоїть. Сиро. Там участок далі. Надо семечку сіяти, ну не получается. Ще тиждень тому плану, планували тиждень тому сіяти семечку, ну не склалося. Ну, все таке ячмінь. Дальше заходиш, він взагалі ріденький. Ну, містами. Містами. сто кілограм селітри було внесено весною. Якось тут далі пройтися, то такий він вроді, вроді непоганий. Ну, як видно, кущення в нього, звісно. Тут получається процентів сорок не взійшло. Але кущення, наприклад, ну, зерно виривати не буду, все видно, да? Якби один корінь. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять продуктивних колосків з одної зернини кущення. Не знаю, скільки тут кілограм. В кілограмах вийшло. Ну, так як я вважав, десь висів був сто кілограм. Половина не зійшло, десь кілограм п'ятдесят виходить на гектар. Ну, будемо дивитися, уборка прийде, будемо слідкувати. Подивимося, натура буде, думаю, нормально по-любому. А по урожайності, звісно, буде. Якщо до сорока центнер сипане, то буде, буде нормально. Все, слідкуємо, дивимося. Слава Україні, слава З С У. Всього найкращого.